Слава українському роду, якому нема переводу. Слава українській нації. Чи готуються в Росії нові заколоти? Чи готуються на Росії нові заколоти? Я просто це прямо вже чую. Ха. Звичайно, готується прямо ось на Росії. Дивіться, яка Росія. Да, ви знаєте, готується, дуже неочікувано воно прорве, дуже неочікувано воно реалізується. Ну, звісно, там щось воно, вони там чекають, вони там перевіряють, вони там насторожі постійно, щоб не пропустити цей момент обов'язково. Але це для них буде неочікувано. Вони, розумієте, що цікаво, що, що вони начебто все під контролем в них, начебто все під контролем, а тут не тут та і било. Причому цей заколот, він вже має, він вже давно народився, скажімо так, він вже існує. А от коли воно дасть ті прояви, да, це буде для влади їх там дуже неочікувано. І тут, і це, до речі, до речі, дивіться, яка тут колісниця випала у вигляді танка. Так що все може бути. Все може бути. Що це буде прямо от військово, або військові люди, або, ну, коротше, або так от налаштовані дуже агресивно, скажімо так. І це нові люди. От не дивлячись на те, що воно давно вже готується, от прямо воно давно, підготовлено воно давно, там певний час, скажімо так, да? Не місяць, а, то це буде як вішенька на торті. Нове.
Ще можу сказати, що воно буде побудовано на чомусь давно-давно старому. Тобто це вже, я ж кажу, що на п'єдесталі якомусь, коли вже там хтось намагався щось робити, тобто якась основа вона вже була. І от на цій основі а, воно буде, воно прорветься, воно прорветься. Так, це, бачите, тут нібито як е, ці ланцюги ламаються, да, оця сітка колюча, дроти, дроти ламаються. Тобто це буквально прорив, і це буде кількосний. Однозначно, однозначно, однозначно. Що ще саме за ось цей заколот або ці заколоти, ну от най, найближчі, які можуть бути, не можу сказати, наскільки воно близько. Але вже в просторі я вже все, я їх вже почула, я його почула. Це щось достатньо таке повинно бути голосним. Хай буде. Ці люди збираються і, ну, так, так, так. Все дуже, все продумується дуже складно, все продумується дуже десь правильно. Бачите, є скритий лідер. Є скритий лідер. Цей лідер, ще раз скажу, от уважній, да, цей лідер вже був колись на п'єдесталі. Маю на увазі, що він там якийсь, знаєте, поважний, поважна людина, яка, до якої можуть прислуховуватися. Ось так. А, так, так. До якої людина, яка мала силу, людина, яка мала а, право, мала право колись. Ось там диктуються. Це може, звичайно, не одна людина бути, звичайно, це команда, але тут все так вибудовується, що, можливо, це не один заколот, скоріше всього. Тут підтримка один одного, і не тільки людьми, я маю на увазі, а саме заколотами, цими зборищами, і там, і там, і там, і там. Це може бути одночасно. Хтось приймає на себе удар, хтось інший щось там робить. І так далі. Ну, прямо прикольно, дивіться. Прикольно. Початок вже, початок вже починається. Дадуть скоро знак, ви бачите.
Слухайте, як прикольно. Дадуть скоро знак, а тут будуть люди в об'єднанні. Тут серце знак, тобто в об'єднанні, дивіться, от серце це не роз'єднано, воно ціле, і тут як два в одному цілому. Да? Тобто тут з'єднаються об'єднання декількох можливих груп, об'єднання декількох лідерів зі своїми командами, об'єднання декількох, я не знаю, районів, областей і так далі. Тобто об'єднання чогось, виступаючи як єдина сила. Що ще за цей заколот ви хочете мені сказати цікавого в Росії? Mm. Угу. Не получалося раніше, тому що мало було підтримуючих, мало було різних, мало було підтримуючих. Були люди, які розумні, були люди, які там, я не знаю, агресивні, спортсмени, космонавти, комсомольці. Ось, але їх було мало, і тому результату воно не дало. І, в принципі, лідер, який був раніше, він був м'який. Тобто тут, ну, були пом'якшуючі такі, він був м'який. Ось так. А ось те, що буде скоро ось-ось, тут лідер дуже такий сильний, агресивний, дуже розумний. Якщо тут лідер був емоційний, емоціями тільки, то тут будуть лідер, або це може бути обличчя просто загальне, опис. Опис людей. Тобто тут налаштування досить агресивне йде. Чи вдасться комусь там придушити, чи в майбутньому? Чи вдасться придушити, зупинити? Ну, частково тільки. Частково. Вдасться через, придушити частково через втрати. І тому, якби, десь так, десь... Все рівно, розумієте, воно, це вже все, воно вже починає крутитися, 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 закручуватися і так далі. Навіть десь ще будуть е, зупинятися, оці всі групи. Десь будуть просто вичікувати, десь будуть таємно діяти, але все рівно оці підпали, оці всі заворушення, оці всі руйнації, вони будуть в достатній, більше п'ятдесят відсотків по силі. Я не знаю, як вам це сказати, але воно буде, буде, буде. Поки що в тиші. Ну, ось так, ось так. Так, це люди, яких ніхто не бачить. Імператор, але він прихований, дуже сильна людина, ще раз скажу, холодна. Ця людина холодна, з холодним розумом. Ось так. І ще раз скажу, це е, люди, які будуть підніматися далеко не прості, далеко не простофілі, я ось це хотіла сказати. Вони вже знають напрямок, тему, вони розуміють, що відбувається. Розуміють, що відбувається, і я не здивуюсь, якщо будуть вичікувати, вислідковувати, слідкувати, таємно збиратися, ні, таємно щось, десь щось приховувати, ховати і прориватися, десь будуть таємно ховатися, а потім прориватися. Ну, коротше, прямо ціла історія. Ну що ж, дякуємо тобі, Всесвіт, за те, що ти так прямо наполягаєш на тому, що в Росії були вже зміни. Інакше ніяк, інакше вони просто знищують землю живу, природу. Так що допоможи. Допоможи Всесвіт Росії встати на шлях істини, на шлях совісті і на шлях карми. От і так. Ось так, друзі. Слава українському роду. Українському роду нема переводу. Українець народжується, плодить, садить, розвивається. Най буде так. Дякую. Спокійного, нервового стану.